Форсаж 10.
Тому що батько і син – це все.
Під час розмови Данте з батьком на стіні арсеналу висить мисливська рушниця, але коли сцена змінюється, з'являється замість неї дробовик.
Для них це.
O que está acontecendo?
30 секунд, а саме стільки пройшло екранного часу, поки Ернану доповіли, що трапилося. Навіть після того, як вони протаранили стіну, ніхто нічого не почув, хоча приміщення знаходяться поряд. Данте заходить в приміщення, де був сейф, і дуже легко по ньому пересувається, хоча щойно нам показали, що підлога була вся завалена цеглою. А про цей момент, де відсутня і логіка, і фізика, ще 12 років назад казали. Коли багатотонний сейф влітає в автомобіль Данте, він не дуже таки його пошкодив, а всі інші автомобілі, які по сценарію влітали в цей сейф, перетворювалися просто на шмат брухту. В цій сцені використовувалися різні автомобілі. Чітко видно, що в сидінь відсутні підголовники, а коли двері відчиняються, то там видно величезні сидіння, яких щойно там взагалі не було. Я не розумію, як цей малий взагалі міг керувати цим авто, бо ноги не достають до педалі, а очі постійно бачать тільки панель приладів і все.
Це не швидкий процес. Що там? Вау! Ану, покажи свою фотку ще раз.
Ось і почалося. То пляшка по-різному стоїть біля лівої ноги Хана, то у Романа в руках чіпси з'являються. Я вважаю, що для містера Біна ще занадто рано. А в цьому моменті і пляшка, і чіпси вже зникають. Як це зручно. Щойно Тадж демонстративно відсів від Романа, всі посміялися, але в наступному кадрі вони знову поряд сидять. Данте вбиває охоронця і ножі в нього наразі в руках, але кадр змінюється і вони вже позаду на підлозі лежать. Коли Данте підходить до Сайфер, на підлозі нічого немає, але в наступному кадрі вже з'являється пістолет, а його ножі при цьому в різних сценах змінюють місце положення.
Стріляйте. Холера!
В мене є пристрій, який блокує вашу зброю, і зараз я вам його покажу, що тут взагалі з логікою. А вже ж три здоровання не змогли втримати тендітну жінку, її вони повинні вбити, а не тримати, що тут коїться взагалі? А тут вже і синдром імперських штурмовиків під'їхав, впритул попасти не можуть. Чому приїхав ліфт і відкрилися двері, ніхто не знає, нехай вже глядачі самі вигадують. Сайфер біжить до ліфту і ніхто в неї не стріляє, навіть з охоронцем, коли вона б'ється, теж не стріляють, все по сценарію.
Так, а вже ж повірив відразу, тільки чітко видно, що вона не пробила пластину, на якій тримається цей механізм. А тут знову загадка, за рахунок чого вони так під стелю підлетіли. Що це взагалі за розмір стопів, які повинні зупиняти ліфт, і чому він не в крові, він щойно пробив охоронця? Домінік стояв біля вікна і балакав з агентом, але коли сцена змінилася, він вже майже впритул до нього стоїть.
Пускай малого Теджа! Чекай, чекай, хвилиночку. Малого Теджа?
Іграшкова модель керується на великій відстані, не маючи навіть антени, ще й до цього передає дуже якісне зображення і має шланг зі снодійним. Що це за зашквар взагалі?
І один, і два, і...
Навіщо Данте підриває власні автомобілі, мені не зрозуміло. Якщо було потрібно кудись скерувати фуру, то дистанційне керування і так в нього в руках.
Це їхня фура!
Домінік щойно побачив фуру, і він вже знає, що то їхня. Він про це завдання знав тільки єдине, що воно в Римі.
ДМ-79, підводна високопродуктивна нейтронна міна.
Не встиг Тадж, грубо кажучи, домовити до кінця про цю міну, а вже вся інформація на дисплеї у агента з'являється. Дуже добре видно, що до тросу залишається невелика відстань, але пройде більше 20 секунд екранного часу, поки фура до нього доїде. Не встиг трос торкнутися кабіни, як з'явився намальований дим. І якщо би навіть трос утримався, то він повинен був розрізати цю фуру навпіл, а не перекидати її догори ногами.
Не наближайтеся! Я розберуся.
Ні, ми розберемося.
Знову фізика і логіка пробили дно. Якщо Домінік на автомобілі ще якимось дивом може зупинити цю бомбу, то яким чином це зробить Летті на мотоциклі? Після того, як Тадж і Рамзі перевернулися в фурі, з ними все добре, вони навіть в каналізацію залізти змогли.
Та бомба вибухне.
З точки зору екшену, сцена авжеж крута, але навіщо вигадувати таку діч, якщо таких заправок не існує в Римі?
Буду за кілька.
Яким чином агент почув, що йому крикнув Данте, якщо в нього броньовані вікна і вони закриті наразі? Замість того, щоб відразу підірвати агента, в Данте стоїть таймер на 10 секунд, бо то було б не по сценарію. Щойно біля машини стояв поліцейський, але коли ракурс камери змінюється, він зникає. Я спочатку не міг зрозуміти, де я вже таке бачив, але потім пазл склався і я все згадав, а ви, шановні глядачі, зацініть різницю. А я гадаю, що ви вже зрозуміли, про кого йде мова. Одні й ті ж самі локації, броньовані авто і хто в кого вкрав, не зрозуміло.
Я Лангую твою локацію і передаю цифрові перешкоди через твій телефон.
І все це Тадж робить на великій відстані від Летті, да ще й знаходячись під землею. 100%. Я пропоную відправити вже сову в Хогвартс, бо магли в шоці від того, що коїться на їхніх вулицях. А творці цього шедевра навіть не захотіли почитати в інтернеті, що таке нейтронна бомба і її наслідки. Хоча про що я кажу, після таких польотів, ударів, падіння, Домінік спокійно завів свій додж і почав тікати від ударної хвилі.
Magic.
А тут з'явилося дзеркало з лівої сторони, хоча в цій сцені його вже не було. А я гадав, що дна нижче не може бути. В новинах з усього світу показують кадри самого фільму. При такому величезному бюджеті в 340 мільйонів вони не змогли зробити якісь репортажі.
Це п'ятеро осіб на
А звідки в журналістів таке свіже фото Ремзі? Вона щойно в цій одежі була в Римі, навіть кулон той же був. Просто 340 мільйонів бюджет.
Уже й не знаю, як вас називати.
Називай мене просто Капітан Марвел Джек Річер. До речі, Джек Річер непоганий серіал.
Демонструю.
А тут така ж сама схема, як і з журналістами. Ми будемо показувати кадри з усіх попередніх частин фільмів, відзнятих і отриманих незрозумілим нам чином. А вже ж, радіація не заважає цим двом балакати недалеко від епіцентру вибуху нейтронної бомби.
Визначте локації Торетто та інших.
Суперсучасний літак з купою дисплеїв і крутого обладнання, але для пошуку Домініка ми використаємо ноутбук. А фантазія творців і надалі робить дива, з чого зроблена та підлога, що вона так іскрить від куль. А Мія не гірше за Сайфер вимикає найманців. Мабуть, обидві отримали атестати в Шаолінському монастирі. На початку цієї сцени в будинок залітає дві димових гранати, але зрештою ефекту від них нуль, тільки вікна побили.
Я відвезу тебе до тата. Поїдеш разом зі мною?
А творці вирішили зекономити на Брайані, бо він в цій піжамі вже майже півфільму ходить.
Я шукаю знайомого. Я пригощаю всіх.
Логіка сценарію зловила дно. Навіщо було вчиняти безглузду бійку, якщо Торетто спокійно сидить собі в кутку, пройдися по приміщенню, де і все.
Камера, яку вони пропустили, ввела в пошук.
Під час цієї розповіді Тес не ворухнулася, але ракурс камери змінюється і вона вже з бокалом пива в руках.
Вибиратися з Рима в контейнері з одеколоном – жахлива ідея, Романе.
А Роман тут не до чого, це фантазія режисера. Вони що, по факту не бачили, куди і в який контейнер залазять? Приблизно 4 дні від Риму до Лондону займає шлях морем, і увесь цей шлях вони просиділи без їжі і води, да ще й з запахом парфум, вірю.
Модний одяг, недешеві сережки.
А ще незрозуміла форма стін у супертаємної в'язниці. Це уява режисера?
Я заблокувала аудіо ультразвуком, але камери нас бачать.
І всі ті, хто наразі слідкують за нами, не звертають на це увагу, бо це по сценарію.
Витягнемо тебе з камери. Буде боляче. М?
Як охорона, яка постійно дивиться в монітори, не побачила, що саме уткнула Тес, незрозуміло.
Навіщо щось пояснювати? Сама розшукувана людина в світі змогла з Неаполі переїхати в Ріо-де-Жанейро через весь океан без перешкод. А Діого і братва щось дуже сильно задерли руки догори, щоб тримати Данте на прицілі. Та ні, то мені здалося, все нормально.
Я знаю, що ти думаєш. Там усе теж блакитне.
А я знаю те, що дубляж замінив цю фразу, бо він сказав «так» і килим підходить під штори. Дівчина щойно стояла на старті, але ракурс камери змінюється і вона зникає. Данте висовується з автомобіля на великій швидкості, окуляри залишаються на місці, а волосся рухається тільки коли він головою поверне. Пропоную в опис жанру ще додати фантастика, бо медичне обладнання цих лазерів має рівень Елізіума або навіть Прометея.
Чи знали ви?
Що соломинка у коктейлі Боба була короткою спочатку, а в іншій сцені стала вже довгою.
Добре. Очі розплющ.
Коли Джейкоб фотографує Брайана, на задній частині планшету присутня камера, а коли фотографує себе, вона зникає. Якщо ці двоє зараз в предмісті Лос-Анджелесу і в них білий день, то яким чином в наступній сцені сонце світить і в Лондоні?
Що це ти робиш?
Гей, Романе, стопи.
Данте пограбував всі їхні рахунки, але у Романа під одежею знаходяться випадково 190 тисяч.
Відстежити її перельоти. Важливо, де вона була перед цим. Саме там буде дом.
У авторів виникла амнезія, бо Тес зустрічалась з Домініком в Італії, а не в Бразилії.
Як справи, Бові 420?
О, чорт.
Щойно Тадж і Роман стояли біля автомату, а коли сцена змінилася, вони вже біля Ремзі стоять.
Я надер тобі сраку.
А тепер і Хан на телепорті, він щойно стояв впритул до Таджа. А завдяки цьому дисплею вона з якимось дивом змогла зайти в систему і вімкнути вентиляцію, щоб всіх приспати. І яким чином вона знає, на що треба тиснути, якщо вона його не бачить. Навіть в бойовиках з 90-х після таких падінь на спину мало хто відразу вставав, а ці змогли. Три натискання Сайфер і медичний лазер перетворюються на смертельну зброю. Зупиніть хтось це.
Данте Рейс. Бував у малолітці, в'язницях і психлікарнях. Та його щоразу рятував татусь.
Чому це татусь рятував його із в'язниці, якщо в нього було куплено все, навіть в'язниця? Без жодних пояснень, як він знайшов Домініка, ще й дзеркало повісили так, щоб його було видно. А бійку чує тільки стюардеса, всі інші пасажири були глухі, да ще якось склав їх у вбиральні всіх.
А вже ж в аеропорту працюють глухі і сліпі, вони не зрозуміли, що це не зовсім таки каяк.
Пальне! Алкоголь!
І Брайан його відразу знаходить, але він повинен бути закріплений і запакований, а не так, як він його знайшов. Наскільки я знаю, в пасажирських літаках такого люку немає, да і як він зміг їм керувати. А питання, яким чином вони їх постійно знаходять, залишається відкритим, бо це по сценарію. А в цій сцені за спиною Шоу стоїть найманець, який чекає на свою чергу і нічого не робить. Під час розмови Данте з Домініком, Данте знаходиться неподалік від сходів, але ракурс змінився і йому до них ще дойти тепер треба. Злочинця номер один у світі не обшукали і навіть не закували в кайданки, просто завели в автомобіль. А для цієї сцени навмисно повісили ліхтар та ще й його ввімкнули там, де нікого не буває.
Клас.
Антарктика.
А вже ж клас, тільки річ у тому, що коли вона була вже в приміщенні з ліхтарем, вона повинна була парою дихати. І до речі, в місцевості, де цілий рік іде сніг, дуже прибрано біля цієї споруди.
Наші фінанси розпорошили по різних рахунках, а ось хто їхні власники.
5 секунд часу стільки Ремзі знадобилося, щоб дізнатися, що, як, де і коли. Після влучання, вибуху, перевертання, всі, хто знаходився в цьому авто, залишилися живі і здорові. А тут статист трішки переплутав, бо він цілиться в свого колегу, а не тих, хто знаходиться на іншому боці. Всі кулі летять куди завгодно і в кого завгодно, але не в Домініка, бо це не по сценарію.
Дом! Я готовий слухати.
А ще я можу просто постояти, доки в мене летять кулі з усіх сторін. Незабаром у месників з'явиться плюс один, півторатонний мустанг однією рукою.
Це було круто! Якщо ти не зупинишся.
Данте щойно стояв на великій відстані, його можна було вже застрелити, але ні, то буде не по сценарію.
І два, і...
А в нас загадка, чому присутні у цій сцені не почули, як гелікоптер до них підлетів. Плюс один до жанру фільму, це буде фентезі, бо снайперська рушниця не пробиває звичайні двері авто.
Можна, будь ласка, Боже око?
Так, можна, воно якраз в мене з собою, для того, щоб ти міг його собі забрати.
Це все, що є. Ти вбив мого батька на
А після купи влучань в ці двері на них тільки один отвір від кулі. Тес достає хрест Торетто з лівої кишені, і він весь у крові, хоча куля їй влучила в праве плече.
Португалія.
А в Португалію ці двоє добралися якимось дивом на цьому кишеньковому літачку. Щойно в хлопців горів капот, але коли ракурс камери змінюється, з салону все добре виглядає.
Я не можу тут сісти. Аеродром за 7 км на захід.
А все йде у нас по сценарію, бо ми полетіли в Лос-Анджелес, забрали авто і прилетіли назад в Португалію. А на цьому моменті в мене різко закінчилися слова, бо такі жанри, як фантастика і фентезі, вже були, і я не знаю, що тут ще можна вигадати.
Щось заважає. Бі.
А в цьому моменті навмисно розвернули камеру, бо за 2 секунди він би туди не доліз. А не встиг Данте заїхати в тунель, як він вже наздоганяє Джейкоба і Брайана, хоча щойно там нікого не було.
Малий Бі!
А тільки я один почув, начебто щойно пролетіли імперські винищувачі із «Зоряних війн». І знову після ударів і падінь з висоти авто залишається на ходу.
Ей, Дом! У мене для тебе сюрприз!
От звідки вони знали, що він буде їхати з тієї сторони, а якби він його не виштовхав на зустрічну?
Неймовірно!
По-перше, це легкі гелікоптери, вони не змогли б підняти такий тонаж. А по-друге, вирвалися би двері. А чому би ні? Ми ж тягнули багатотонний сейф автомобілем, так тепер ми ще й два гелікоптера потягнемо. А це для нас звичайна сцена в нашій франшизі, бо ми можемо порушувати всі можливі і неможливі закони фізики. І знову без жодних пояснень поганці знайшли Домініка якимось дивом і ще й затиснули з двох сторін. Навіть Данте, який 40 секунд назад вилетів з траси, з'являється біля нього. А в нас тут інтрига. Виявляється, що Еймс зрадник, але все одно постає питання, яким чином Еймс і решта команди Домініка одночасно його знаходять. А яким дивом до цього Данте керував бензовозами, залишиться загадкою, бо, як ми всі пам'ятаємо, він під'їхав вже після того, як вони його затисли.
Ти припустився помилки. Ти лишив мені мою тачку.
Ну все, Бен Аффлек у ролі Бетмена, коли побачив цю сцену, почав тихенько плакати в куточку, бо його супертехнологічні іграшки не здатні на таке. Я прошу вибачення, але до цього там була стіна і ніякого трампліна взагалі і близько не було. А в нас знову магія від форсажу, виявляється, Жизель не загинула. І ще якимось дивом в Антарктиці знайшла Летті і Сайфер.